В Ужгороді відкрили перший на Закарпатті регіональний центр захисту прав людини, завдяки якому робота із забезпечення прав людини та необхідна інформація стануть більш доступними для всіх мешканців регіону.
Центр працює щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Що стосується п'ятниці, працює з дев'ятої до шістнадцятої сорока п'яти. Безпосередньо прийом громадян в нас здійснюється щовівторка та щочетверга з дев'ятої до тринадцятої години. Також тут хочу наголосити, що не лише в місті Ужгород у нас здійснюється особистий прийом громадян. Особистий прийом громадян ще здійснюється в місті Хуст та в місті Мукачево. На даний час нами створена регіональна команда, і вона на, разом зі мною, як представника Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини, складає вісім чоловік.
Центр працюватиме у приміщенні колишнього Національного банку. Відремонтований і оснащений за підтримки Агентства ООН у справах біженців та партнерської урядової організації НЕМІА, а також Дитячого фонду ООН. Новий центр стане важливим ресурсом для громади.
Це буде перший е, центр, який найбільший за е, площею, і де буде, е, напевно, що обговорюватись найбільше е, питань, пов'язаних з комунікацією з сусідніми країнами, які тут знаходяться, поряд з традиційними проблемами, які існують у наших громадян в нашій державі. Безумовно, цей простір створений задля діалогу, задля постійної комунікації, постійних зустрічей з найбільш вразливими категоріями громадян України. Це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це родини, у яких Російська Федерація депортувала дітей. Це напрямок спілкування по захисту прав національних меншин.
Тут надаватимуть критично необхідні послуги, зокрема юридичні консультації, доступ до інформації та громадську підтримку, спрямовану на захист основних прав кожної людини, з особливим акцентом на допомогу внутрішньо переміщеним людям, особам, що повертаються з-за кордону, і людям, яким загрожує безгромадянство.
На першому місці це звернення від родин військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це загальна ситуація на території всієї України, Закарпаття, так, по Закарпаттю так само. На другому місці, в залежності від регіону, соціально-економічні права, можуть бути процесуальні права. Окремий напрямок – це права В П О. Якраз по, по Закарпаттю найбільше моніторинних візитів, які здійснило регіональне представництво, то це якраз по напрямку захисту прав В П О. І тут ми це все робимо разом з У В К Б О О Н. Вони нам допомагають технічно просто це робити, навіть напрацьовувати рекомендації Е, Наступний напрямок е, е, у нас є е, і звернення по е, напрямок недискримінації. Е, Тут якраз ми моніторимо за захистом прав національних меншин.
Відкриття центру в Ужгороді є частиною масштабної ініціативи, яку очолює омбудсман України у партнерстві з Агентством О О Н у справах біженців та іншими агенціями О О Н, що передбачає створення центру захисту прав людини по всій Україні. Це вже сьомий простір подібного типу, який відкрили в Україні.
О В К Б О О Н співпрацює на території України вже більш ніж тридцять років, і для нас головною метою є затвердження і забезпечення гарантія прав людини і прав людей для кожного.
Honor and a pleasure to be here today with um, Ombudsman Lubinets and, and your team. And, you know, U N H C R has been working in Ukraine for thirty years, and at the core of our work is to support the people of Ukraine, all people of Ukraine, to enjoy the human rights and freedoms and you know, be full members of, of the community and society.
Ваше лідерство у відкритті цих центрів та співпраці, намагання допомогти зробити права людини доступними для кожної людини, якраз таки є для нас ключовою цінністю, і якраз таки повага і захист прав людини і фундаментальних свобод є основою демократичного суспільства, і, відповідно, такий центр є прикладом того, як можна демонструвати відданість і допомогу будь-якій груп, будь-яким людям, будь-яким групам людей.
Protection of human rights and fundamental freedoms is really at the heart of democratic, you know, societies. So, um, I'm very, it's wonderful to have this center being like a hub, a place where
Центр має стати платформою для співпраці громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних та урядових інституцій, які працюють у сфері захисту прав людини. Під час візиту омбудсман провів робочі зустрічі з представниками різних організацій та обговорив ключові виклики у сфері правозахисту.
До Закарпаття вкотре прибув потяг. Цього разу на Мукачівському вокзалі зустріли пані Ольгу із її чотирма дітьми з Краматорська. Родина втекла буквально з пекла. Жінка розповіла, що вимушена була зробити цей важливий і непростий крок через постійну небезпеку.
Ми приїхали з Краматорську, я з дітьми вирішила приїхати сюди, але було страшно їхати у чуже місто. Але там теж залишатися не дуже, не дуже також і гарно. Обстріли почалися.
Приїхали сюди, так розумію, із дітками. Розкажіть нам, скільки їм років, скільки діток у вас?
Так, з дітками. У мене четверо діток. Так, було важко з рідного Краматорського виїжджати. Ну, що робити, якщо вже вони стріляють у Константинівці, так чутно, що в Краматорську ми живемо на восьмому поверху, що аж стекла, стекла трясуться.
З радісними посмішками діти пані Ольги ділилися своїми емоціями після приїзду в нове місце. Їх очі наповнювалися захопленням від нових вражень, хоча й було видно, що вони сумують за домом. Скільки тобі рочків?
М, Шесть.
Шесть. О, да.
А звідки ти до нас приїхав?
Из України.
Чи сподобалося тобі їхати?
У Мукачеві родину зустріла гуманітарна місія «Проліска», яка з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає вимушеним переселенцям.
З родиною Коноваленко ми познайомилися вже в телефонному режимі. Як ми дізналися про нагальну потребу в евакуації цієї родини, це у нас тісна співпраця Донецької обласної військової адміністрації, також Закарпатської обласної адміністрації і департаменту соцзахисту. І ця тісна взаємодія призводить до того, що сім'ї, родини багатодітні з дітками звертаються до місцевих адміністрацій, дзвонять на гарячу лінію, потрапляють до цих гуманітарних центрів, і вони вже їх перенаправляють або до благодійників, або допомагають евакуюватися до транзитних центрів. Із цих транзитних центрів, наприклад, у нас є він в Павлограді, коли, куди і була доставлена ця родина, а вже були придбані квитки на потяг до Закарпатської області.
Гуманітарна місія «Проліска» радо прийняла сім'ю, яка тепер оселиться в одному з шелтерів в Хусті. Організація закликає жителів прифронтових територій бути обачними та не залишатися в небезпечних місцях. Якщо є можливість, то краще евакуйовуватись, адже організація радо прийме.
Ми закликаємо кожного громадянина подбати про себе, про власних дітей, про свою дружину. Будь ласка, виїдьте в безпечне місце. Ми чекаємо на вас, Закарпатська область чекає на вас. Запишіть номер телефону нуль вісімсот вісімсот вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім.
Побачиш. Ну ти ж бачиш, що робиться. Олеська невиїзна. Я думала, хоч ти втечеш. Ой, що? Що? Олеську,
Історія про родину Писаренків, що переживає жахи війни під час окупації Херсонщини. На сцені Мукачівського драматичного театру постановка «Молочайник» за п'єсою Оксани Гриценко. Вистава переносить глядачів у квітень дві тисячі двадцять другого року, коли село Кавунівка, рідний дім героїнь, опиняється під контролем російських військ. Три покоління жінок різних за віком і характером об'єднані спільною метою – вижити, зберегти свою родину в умовах війни.
Це вистава написана два роки назад, вірніше п'єса написана українською драматургинею Оксаною Гриценко, яка зараз дуже популярна. Оця вистава, що у нас поставлена, це вже восьма за два роки по, по Україні. І зараз я знаю, що її в Парижі репетирують, хочуть взяти в парижські театри до репертуару. Це п'єса не про війну, але це п'єса про людей, які живуть під час війни.
П'єса Оксани Гриценко розкриває не тільки трагедію війни, а й велич духу, здатність жінок зберегти своє внутрішнє «я» у найважчі часи.
Я граю маму.
Не треба пояснювати для кожній родині, це мама, це є саме головне. І мама – це та людина, яка оберігає свою родину, яка передає традиції від бабусі, потім від мами. Недаремно кажемо, що мова материнська від мами йде. Всі наші коріння ми передаємо своїм дітям. На прем'єрі люди реагували, комусь щось вони пізнавали від нас, як то було події. Ті, які пережили, підходили, і була глядачка, казала, я з Херсона. Мабуть, для них це було дуже важливо, щоб знали.
В цій виставі я граю роль сусідки Валі і куми головної героїні. Тобто це дві родини, які живуть поруч багато-багато років. Одна одну дуже добре знають, і все своє життя вони поруч і пережили багато таких приємних моментів в житті. І виходить, що війна застала їх так само, і вони тепер в цих обставинах виживають. Нам навіть важко це уявити, як це насправді, але дуже добре, що ми можемо зі сцени розказати тим, хто не знає взагалі нічого, тільки по телебаченню, щоб вони хоча б не просто зрозуміли цих людей, а щоб вони відчули, як їм важко було там, як їм важко тим, хто виїхав десь поза домом, поза родиною.
Кожна з жінок у п'єсі має свою стратегію боротьби. Одна через мир, інша через активний спротив. Але всі вони однаково стійкі, намагаються зберегти людяність, незважаючи на насилля, страх і смерть, що оточують їх. Головна героїня, яку грає заслужена артистка України Галина Кутусевич, мати й бабуся, яка намагається підтримати родину, рятуючи дітей і онуків від жахів окупації.
Про що? Що в п'єсі? Про що? Щоб сказати про війну, ну да. Але війни, війни немає. У нашій виставі, ну, тільки десь щось вибухає, щось стріляє, ми щось розказуємо. Це про людей, про село на Херсонщині, про людей, які опинилися в окупації. І про те, як, як вони виживають, як вони борються, страждають чи бояться.
Молочайник як символ стійкості нагадує, що навіть у найменші часи можна зберегти надію і зв'язок з рідною землею. Ця вистава – важливе нагадування про духовну силу українського народу і важливість збереження родини та гідності, навіть у найскладніших умовах. Тому вже цієї неділі актори Мукачівського драматичного театру покажуть виставу вдруге.
На Закарпатті поліція заблокувала два канали поставок нелегальної зброї до регіону. Організаторів затримано. Співробітники кримінальної поліції Берегівського районного відділу у співпраці із Службою безпеки України провели оперативні заходи щодо протидії незаконному обігу зброї. В результаті правоохоронцям вдалося виявити та заблокувати два канали поставок та збуту вогнепальної зброї і боєприпасів в області. Організаторами є двадцятисеми та п'ятдесятиоднорічні місцеві жителі. Обоє раніше судимі. В ході проведення негласних заходів оперативники провели кілька контрольованих закупок і таким чином отримали беззаперечні докази злочинної діяльності фігурантів та не допустили поширення зброї серед криміналітету в регіоні. Так, з незаконного обігу вилучено тротилові шашки, два автомати Калашникова зі спорядженими магазинами, корпуси гранат із запалами, гранатометні постріли, магазинні диски до кулемета Дегтярьова, електродетонатори та майже дві тисячі набоїв різного калібру. За процесуального керівництва окружної прокуратури обом чоловікам повідомлено про підозру. Розслідування у справі триває. Всі речові докази досліджують експерти. Підозрюваним у жорстокому вбивстві на Тячівщині обрано запобіжні заходи. Зловмисників взято під варту. Слідчі Тячівського районного відділу поліції продовжують розслідування у справі щодо жорстокого вбивства тридцятисемирічного жителя села Терново, до якого причетні троє чоловіків віком шістнадцяти, дев'ятнадцяти та сорок чотири роки. Підозрювані вбили та розчленували тіло свого односельця, а щоб приховати сліди злочину, намагалися його спалити. Відповідно до статті двісті восьмої ка пе ка України їх було одразу затримано та приміщ... та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі повідомили всім трьом про підозру та звернулися до суду з клопотанням щодо обрання запобіжних заходів. Суд задовільнив клопотання в повному обсязі та ухвалив для фігурантів безальтернативне тримання під вартою. Відповідно до статті затриманим загрожує довічне ув'язнення. тридцятого січня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що при проходженні маршруту приблизно гори Гостра Мукачівського району травмувався турист. Як з'ясувалося, двоє львів'ян дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого років народження вирішили піднятися на цю гору. Однак при спуску один із мандрівників підвернув ногу і не зміг іти далі. Оскільки туристи не заблукали, вони змогли детально пояснити рятувальникам, де саме знаходяться. Тож фахівці гірсько-пошуково-рятувального відділення селища Воловець зустріли хлопців у лісовому масиві біля підніжжя гори Гостра. Травмованому мандрівнику надали долікарську допомогу, однак від подальшої госпіталізації він відмовився. Відтак туристів транспортували до селища Жденієво, де вони тимчасово проживають. Вже восьмий у регіоні поліцейський підрозділ із системою цілодобового відеоспостереження Custody Records запрацював у Мукачівському районному управлінні поліції Головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Впровадження системи Custody Records – це про дотримання прав поліціянтів та арештованих від моменту затримання до проведення в ізоляторі або звільнення з-під варти. Вона унеможливлює зловживання будь-якої із сторін, допомагає у режимі двадцять чотири на сім фіксувати роботу правоохоронців із затриманими.
Ремонтні роботи у приміщенні провели у співпраці Національної поліції з місцевою владою. Спеціалізоване обладнання надали міжнародні партнери. Правоохоронці, правозахисники та громадяни відзначають ефективність цієї системи. Загалом на Закарпатті планують відкрити тринадцять таких підрозділів.